Доброго вечора, вельмишановне радикальне панство. Сьогодні в нас знову потужна смачна зрадонька, все як ви замовляли. І так, я знаю, що я трошки запізнився з новинами про двісті одинадцяту прекрасну бригаду, в якій комбріг Пастух вирішив, що він Тоні Сопрано та може влаштовувати мафію прямо в Збройних силах України. Але мені все ще є що сказати, і я хочу, щоб ця історія набула максимального резонансу та досі була у всіх в інфопросторі. Чому? Тому що я ненавиджу виродків в погонах, оцих жирних, совкових ублюдків недоофіцерів, які вважають, що можуть розпоряджатися чужим життям. Тож, поїхали! Починаємо ми сьогодні з виродка в погонах, який чомусь вирішив, що він Джек Ніколсон з фільму «Декілька хороших хлопців», та що він має право знущатись та катувати своїх підлеглих. І я говорю про Олега Побережнюка. Запам'ятайте цього виродка, це командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади. А ось на фото син начальника штабу цієї бригади Владислав Пастух, маму якого я частенько бачив ввечері на зупинці далекобійників біля двох стовбів в Одесі. Зі слів постраждалих виявилось, що вони вибивали гроші з підлеглих та вимагали хабарі за невідправлення у м'ясні штурми. А до тих, кого ловили на вживання алкоголю або трави, не просто примінювали фізичну силу, а відверто знущались та катували. Як, наприклад, прив'язували до дерев'яного хреста під сонцем та били. І найтупіше ще й знімали це все на камеру. Ось фото цього кінченого виродка, який позує зі своїм підлеглим на хресті. І я вважаю, що за таке цей виродок має бути розжалований в рядові та відправлений у штрафний батальйон, які в нас, попри заперечення влади, все-таки існують. Наприклад, в них частіше за все зганяються зачешників та дезертирів, яких все-таки вдалося спіймати, та відправляють у такі самі м'ясні штурми. Але чомусь ці штрафні батальйони не відправляють у таких виблядків, яким там саме місце. А як же взагалі ця вся історія взагалі викрилась? На «Українській правді» вийшло розслідування восьмого липня двадцять четвертого року. Один з бійців двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади зник з Пе Пе Де. Його подали у С З Ч та поїхали за адресою його прописки. Він ховався вдома на горищі, нічого не їв декілька днів та лише пив горілку. Коли до нього звернулись офіцери, які займаються службовими розслідуваннями щодо С З Ч, він почав кричати, що не повернеться в частину, бо його там вб'ють, якщо не стане віддавати гроші сину начальника штабу. Під час службових перевірок вскрилось, що це не єдиний випадок, та десятки бійців даної бригади постраждали від побиттів та вимагання грошей. Але що ви думаєте сталося далі? Винних знайшли та покарали?
Та звісно ж ні, самих розумних офіцерів, які займалися службовими перевірками, разом з постраждалими просто перевели у піхоту на нуль, як і завжди роблять з самими вумними у нашій армії. Хто з військових глядачів колись намагався бодатись совковою, тупорилою армійською системою та конченими начальниками, прекрасно знає, що перемогти тут, не будучи медійною персоною, майже неможливо, що всі звернення на гарячу лінію С Б У, НАБУ та Д Б Р завжди йдуть до сраки, бо командири бригади дають їм відкат, або останні просто забивають на всі скарги. А тепер розберемось, як взагалі двісті одинадцята бригада докотилась до такого стану справ. Ну тут у нас є свій цілий український Тоні Сопрано Валерій Пастух, який вирішив пограти у мафію та, будучи начальником штабу та заступником командира бригади, потягнув у неї всіх своїх родичів, дітей та коханок. Наприклад, його син Владислав був командиром одного із взводів, хоча закон про запобігання корупції забороняє пряме підпорядкування близьким родичам, але Пастух старший клав на той закон. Навесні двадцять четвертого року працівники Тернопільської В С П запросили в двісті одинадцятої бригади інформацію про складання адмінпротоколів щодо бійців, які вживали алкоголь та наркотики впродовж двадцять третього року. І як з'ясувалось, у другому батальйоні не складали протоколи на велику кількість військових, які перебували на службі в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено медичними оглядами. На той момент командиром другого батальйону був наш український Тоні Сопрано Валерій Пастух. А поки йшла службова перевірка, цей пан отримав підвищення аж до начальника штабу, замкомбрігу. У З С У це стандартна практика, коли хуїсосів, яких в кращому випадку треба було б розжалувати до солдатського звання та перевести у штурмову бригаду, підвищують, цілують в сраку та роздають державні нагороди. Наприклад, як з гнидою Содолем, який поклав десятки тисяч наших солдат, за що отримав купу державних нагород та пішов собі на пенсію через В Л К. Або як, наприклад, з генералами, які були відповідальні за оборону Херсонської області. Ось, наприклад, що мені розповідав чел, близький друг якого якраз і був в обороні Херсона в перші дні вторгнення.
Так, слышишь, оборона Херсона, ебать. Оборона Херсона, это вообще, ну, ебать, клоунада была. Там, там, да, там бросили бригаду, там бросили бригаду вот эту, и просто сказали, блядь, типа, все, оставайтесь, защищайтесь, но при том, что, ну, там, пизда, там просто, блядь, танковые колонны пиздуют, у них нихуя нету, блядь, и они просто, типа, все, э, комбриг съебался, у комбатов никаких задач нету, там нормальные комбаты просто сказали: пацаны, все бросайте, уебуйте, блядь, как-нибудь, нахуй. Э, и это, И чува- э, чуваки, блядь, по гражданке съебывали, блядь, понял, частными секторами, тупо огородами уебывали. Ну, я знаю, типа, мне тип рассказывал, как это было. Вот. <laughs> И уебывали просто огородами, ебать. По граждане, там кто-то где-то там садился, блядь, где-то, ну, люди там, знаешь, в подвал у себя сажали, там, типа, сидели там несколько дней, неделю, там, ну, типа, чтобы пиздовать, блядь. А типу, э, комбригу, его, короче, сняли с посады комбрига <laughs> и перевели на посаду выше. По-моему, он в Киев куда-то там в генштаб уебал. Я не уверен, что он еще там наград, блядь, за оборону Херсона, блядь, получил. А потом понял, типа, за взятие Херсона, блядь.
Тож у нас складається дуже цікава ситуація, коли тих, хто дійсно намагається зберегти особовий склад та відкрито каже про проблеми в армії, намагаються заткнути, вбити або посадити. А вибачте, хуїсоси, які відправляють людей на смерть, відверто саботують цілі операції та поводять себе як виродки та вороги, отримують звання Героїв України, медалі та підвищення по службі. За весь період повномасштабної війни я не пам'ятаю жодного випадку, коли якогось генерала або полковника притягнули до відповідальності за ідіотські рішення та втрати серед особового складу. Так само, як досі жодного корупціонера не посадили за грати. Сука, того одеського воєнкома вже третій раз затримують. Третій, бо два минулих рази він вийшов під заставу, увага, у сорок мільйонів гривень. Тобто майже мільйон доларів. Як взагалі можна заробити в З С У такі гроші, якщо зарплатня навіть офіцера складає до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, а я не пам'ятаю, щоб Одеса знаходилась на фронті, щоб отримувати надбавки. Я реально вже просто втомився на це дивитись. Коли мене запитують, чому я лівнув з армії та в цілому з України, я кажу саме про це. Мене дістало дивитись, як мої побратими та кращі люди гинуть за оцих генералів та полканів, які за це отримують нагороди та несуть нульову відповідальність за людське життя. Мене вже реально коробить від того, що всі виродки, яких треба було давно розстріляти, зараз отримують посади в генштабі та прекрасно собі живуть в той час, як гинуть прості Миколи. А з телевізора чергова провладна голова буде нам розповідати, які ухилянти гниди, що не хочуть йти воювати за цю неймовірну владу. Ми трошки відволіклись. Повернемось до двісті одинадцятої бригади. Для розуміння, покарання за вживання алкоголю або наркотиків під час служби в умовах воєнного стану передбачає штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Нескладання протоколів дозволяло військовим уникнути адміністративної відповідальності за таке правопорушення і продовжувати отримувати премії. Як розповідає офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Остафійчук, який тоді служив у двісті одинадцятій бригаді і займався внутрішньою перевіркою, ось його цитата. А ось пруфи рапортів від самих військових. В одній із заяв від постраждалого військового зазначається: я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем.
Фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущались наді мною. І цей виродок навіть зробив фото, де він позує на фоні прив'язаного до хреста військовослужбовця. Ну, звісно, дякуємо, що не до прибитого. І я хочу одразу прояснити, я ніяк не захищаю тих, хто вживає алкогольні та наркотичні речовини в армії, а тим паче в зоні бойових дій. Але зачасту це роблять, щоб не зійти з розуму, бо морально-психологічна допомога в армії завжди була у сраці. До солдатів ставляться як до сміття, на їх проблеми забивають, від влади суцільна зрада, а сроків демобілізації досі немає, майже на третій рік війни. Тож зазвичай вживання особовим складом алкоголю та наркотиків свідчить про те, що командування просто забиває на морально-психологічний стан своїх підлеглих. І так, на цю ситуацію треба якось впливати. Я сам відслужив п'ять років у Збройних силах України і бачив, як тіпів забивали прикладом від А К сімдесят чотири по обличчю за те, що вони вживали алкоголь. Але я не вважаю фізичне насилля над підлеглими правильним вчинком, як в цілому, так і не вважає Кримінальний кодекс України, бо це підпадає одразу під три статті Кримінального кодексу. Стаття триста шістдесят чотири «Зловживання владою чи службовим становищем», яка передбачає від шести місяців до шести років позбавлення волі. Стаття сто двадцять сім «Тортури» від двох до п'яти, а також стаття сто двадцять два «Нанесення тілесних ушкоджень середньої важкості, залякування та примус до будь-яких дій» від трьох до п'яти років. А тепер давайте разом вгадаємо, наскільки ж років заїде оцей виродок пастух молодший. Чомусь мені здається, що, як завжди, ні наскільки. І просто отримає перевод в іншу бригаду, як він вже і зробив. І ще й звання капітана в придачу. Але в цій справі є ще дещо цікаве. Восени двадцять третього року один із старших сержантів бригади почав помічати на території частини в Тернопільській області військовослужбовця з ремонтної роти, відрядженого для виконання завдань на Херсонщину. Із жовтня по грудень двадцять третього року четверо військових відправили у відрядження в угрупування морської піхоти «Катран», командувачем якого тоді був наш улюблений знайомий генерал-лейтенант Юрій Содоль, для виконання завдань. Насправді їх там не було, але їм виплатили кошти за перебування в зоні бойових дій. Сили підтримки Збройних сил України зазвичай будують понтони чи фортифікації, тому отримують тридцятку. Але цим чотирьом військовим провели по документам один день на самому нулі, щоб вони отримали премії із розрахунку по сто тисяч, а потім могли отримати О Б Д. Пригадує під час розмови з У П вже колишній старший сержант понтонно-мостової бригади. Далі з'ясувало, що ці військовослужбовці взагалі не перебувають на службі, а будують будинок на Хмельниччині для нашого комбрига Побережнюка Олега Володимировича. Начебто після викриття цього факту імпотентне Д Б Р відкрило кримінальне впровадження, але вони не можуть підозру Содолю дати та почати розслідування, хоча є заява від діючого офіцера Збройних сил Тож я вангую, що знову чел просто заплатить штраф та буде вільний. І мене дійсно паяє, що в Збройних силах до солдат ставляться як до рабів та бидла, що на їх права відкрито забивають, а державні органи, які ми з вами годуємо своїми податками, які б мали б займатися опрацюванням скарг військовослужбовців та проводити двадцять чотири на сім службові розслідування та карати винуватців, є найімпотентнішими органами в нашій країні, навіть більш імпотентні за Д Б Р. А потім наша прекрасна влада дивується кількості в двісті плюс тисяч СЗЧшників у наших військах. Але замість того, щоб якось управляти ситуацію та показово карати винуватців, в нас знову таки карають тільки Микол. Раніше військовослужбовці З С У могли виїхати за кордон у відпустку, я і сам так виїжджав, але вже у другій половині двадцять третього випускали лише одного з десяти, та й лише якщо в тебе за кордоном знаходились близькі родичі, а під кінець двадцять третього взагалі заборонили будь-які відпустки за кордон, та й навіть на навчання в країни НАТО вже майже не відправляють, бо люди тікають з тих полігонів десятками та сотнями, просять політичний притулок або просто двадцять четвертий параграф та залишаються в нормальних країнах, в яких права людини все ще зберігаються. Фу, ну що ж, знову навалив я вам смачної зради, і декілька разів я зустрічав в коментарях думку про те, що я висвітлюю тільки погане та розганяю зраду, але як ще вирішувати проблеми, якщо вони відверто замовчуються? Про такі проблеми треба знати і в першу чергу їх висвітлювати, задавати запитання до влади та підіймати важливість цих проблем в інфопросторі, якщо ми не хочемо стати з вами як Росія, коли за порожній плакат тебе пакують в мусорський автозак. А якщо це відео набере тридцять тисяч переглядів, то я випущу другу частину, де розповім про знущання та корупцію, яку я особисто бачив на свої очі під час моєї служби у З С У. Відос про Євгена Дикого вже майже готовий та також вийде вже на днях. Не забувайте підписуватись на Радикальні в Телеграмі та залітайте на наші стріми, які в нас кожної п'ятниці, а іноді ще й частіше, на нашому радикальному ютуб-каналі Radicalization. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!